Етнографічному колодязі Лемківщини і відкривати для нас нові і нові пісенні діаманти. Ми, лемки Донбасу, створили Лемківський культурний центр і привезли до вас сучасний лемківський вертеп, де відтворюється боротьба добра і зла, неправди і правди, небесного і підземного. Даю слово господині.
Щиро запрошую всіх подивитися виставу різдвяного лемківського вертепу. Прошу, колядники, на сцену!
Зі святом великим, зі святом урочистим. Вас вітаємо нині, ми на Україні. З ним приходить радість в кожну хату всюди, як в часи минулі знов святкують люди.
Ми, маленькі пастушки, ходимо по світу, несем радість в торбинках в хату вашу світлу.
Пасли ми овець спокійно, і десь серед ночі засвітились вогні дивні, засліпили очі.
Ми не втікли, не хитнулись, а стояли рівно, бо ангелики вітали піснею чарівною.
Розказали щиру правду, як світ цей з'явився, як люд на цьому світі на землю з'явився.
І сказали головне нам, ангели святії, що живіть по правді милій, світ ся звеселіє.
І ніколи Бог не кине вас на призволяще, коли в серці вогник гріє, а на обличчі щастя.
Любі діти, ви щасливі, бо ангели з вами, тож ідіть по всьому світу з щирими дарами.
І від хати до хати несіть свята, радість, нехай щастя вам всміхнеться вбогості на заздрість.
Та не забувайте, що довкола злії сили павутиння крутять, і чисті святі води жадобою та зрадою каламутять.
Не бой, земля, не бой, Чия отава розплилася по моєму полю? Зараз тільки овець подам і будьте здорові. Гей, козаче, бійся Бога, треба чемним бути, а овець ми позганяймо, лиш би не забути.
Ми несемо вістку добру, що Бог народився, і всіх людей з Різдвом вітаєм, щоб світ звеселився.
Коли так, то вам віддячу, дам я вам коляду, проведу вас лісом темним, лиш тоді присяду.
Ой-ой-ой, що в світі стало? Йдуть якісь там пастухи, а із ними козаки гонять мого брата. Може, десь тут серед вас я можу сховатись. Я вам гроші, я вам краму, а ви мені душу, бо тільки такую плату брати я з вас мушу. І не дивіться, і не дивуйтесь, що така я плата. Допоки світу існувати, буду я цей гендель мати.
Ах, чортяча твоя сила, ти вже тут не знаєш. Зараз ще випки стану, власть силу почуєш.
Ой-ой-ой, козак до камня, що мушу робити? Буду душі відпускати і нові ловити.
Отож, діти, вам наука, щоб не спокушались, а жили у справі чесній і добру навчали.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаєм, най вас лихо обминає.
А я хлопець українець, ще й козак нівроку. Я прийшов вас привітати в день Нового року. Вінчую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Новий рік настає, старий утікає. Слава Україні! Христос рождає!
А за цими словами дзвіночки дзвонимо, дзвіночки дзвонимо і всім ся клонимо. Щастя, здоров'я, ще й віком довгим, ще й віком довгим, прибутком добрим.
Ну а нам пора в дорогу, бо святам вже час. Заспіваймо славу Богу і вітаймо вас!
Коляда у двері стука, скоро прийде вже Різдво. Ми згадаєм Бога тут і зустрінемо Його. Білі ангели співають, іде той довгожданий час. З неба вкупі всі злітають, народився Ісус наш Спас.